Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо брізолі з вафлями. Спочатку приготуємо кляр. Для цього у мисці розбиваємо яйця. Добавляємо сіль і чорний мелений перець. Вливаємо молоко. Ретельно перемішуємо. На вафельне кружальце намазуємо попередньо приправлений фарш. Спеції, як на котлети. Накриваємо другим кружальцем. Вимочуємо брізолі у клярі. Смажимо на олії з обох боків до готовності. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Хай смакує!